Номер 400. Розв'яжіть рівняння. Перепишемо. 0,4х помножене на 5х мінус 6 плюс 7,2 буде дорівнювати 2х помножене на х плюс 0,6. Розпишемо. 0,4 помножене на 5 – це в нас буде 2 х квадрат. 0,4 на мінус 6 буде мінус 2,4х плюс 7,2 буде дорівнювати 2х на х 2х квадрат плюс 2 на 0,6 1,2х. 2х квадрат та 2х квадрат скорочуємо. Далі переносимо всі доданки, які містять х, в одну сторону, наприклад, наліво. Це буде мінус 2,4х мінус 1,2х плюс 7,2 дорівнює 0. Мінус 2,4 мінус 1,2 буде мінус 3,6х, а 7,2 перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це в нас буде мінус 7,2. Отже, х буде дорівнювати мінус 7,2 поділене на мінус 3,6, це буде дорівнювати 2. Розв'язком цього рівняння є х дорівнює 2. Наступне рівняння. Х помножене на 3х плюс 2 мінус 9х квадрат мінус 7х буде дорівнювати 6х помножене на 10 мінус х. Перепишемо 3х квадрат плюс 2х мінус 9х квадрат плюс мінус 9 на мінус 7 плюс 63х буде дорівнювати 60х мінус 6х квадрат. 3х квадрат та мінус 9х квадрат буде мінус 6х квадрат, 2х плюс 63х плюс 65х буде дорівнювати 60х мінус 6х квадрат. Мінус 6х квадрат та мінус 6х квадрат скорочуємо та отримали, перенесемо в одну сторону 65х мінус 60х, отримаємо 5х дорівнює 0. А отже, х буде дорівнювати 0 поділене на 5 буде дорівнювати 0.
Номер 3. 12 помножене на х куб мінус 2 мінус 7х помножене на х квадрат мінус 1 буде дорівнювати 5х куб плюс 2х плюс 6. Перепишемо 12х куб мінус 24 мінус 7х куб плюс 7х буде дорівнювати 5х куб плюс 2х і плюс 6. 12х куб мінус 7х куб. Це в нас буде 5х в кубі. Мінус 24 плюс 7х, переписуємо, буде дорівнювати 5х куб плюс 2х плюс 6. 5х куб та 5х куб скорочуємо. Далі перенесемо всі доданки з х в одну сторону, наприклад, вліво. Це буде 7х мінус 2х буде дорівнювати. А всі числа перенесемо вправо. Справа маємо 6, мінус 24 переносимо вправо, буде плюс 24. 7х мінус 2х буде 5х, буде дорівнювати 30, х буде дорівнювати 6. Номер 401. Доведіть тотожність. Перше. АБ помножене на Б мінус С плюс АС помножене на С мінус Б мінус А помножене на Б квадрат мінус 3bc плюс С квадрат. Доведемо, що весь цей вираз буде дорівнювати АБЦ. Дорівнює. Перемножимо. Отримуємо АБ квадрат мінус АБЦ плюс АС квадрат, знову мінус АБЦ, мінус АБ квадрат, далі плюс мінус на мінус дає плюс 3АБЦ мінус АС в квадраті. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. АБ квадрат та мінус АБ квадрат скорочуємо. АС квадрат та мінус АС квадрат скорочуємо. Дивіться, мінус АБЦ, мінус АБЦ да плюс 3АБЦ, мінус 2АБЦ плюс 3АБЦ буде дорівнювати АБЦ. Тотожність доведено. Номер 2.
4а помножене на а плюс b мінус а помножене на 3а мінус 4b мінус 8аб буде дорівнювати а квадрат. Навіть не будемо писати дорівнює а квадрат, а доведемо цю тотожність, що це дорівнює а квадрат. Розпишемо. Буде 4а в квадраті плюс 4а помножене на b буде 4аб мінус 3а квадрат плюс 4аб і мінус 8аб. Дорівнює 4а квадрат та мінус 3а квадрат у нас буде а квадрат, і 4аб плюс 4аб 8аб мінус 8аб можемо скоротити. Отже, результат, який ми отримали а квадрат, є тотожно рівним а квадрат. Тотожність доведена. Номер 3. А помножене на а плюс 2b плюс b помножене на а плюс b буде дорівнювати b помножене на 2а плюс b плюс а помножене на а плюс b. Так? Дивіться, коли з двох сторін у нас стоять вирази, ми можемо використати метод, що ліва частина мінус права частина, щоб довести цю тотожність, має дорівнювати нулю. Давайте перепишемо. А помножене на А плюс 2Б плюс Б помножене на А плюс Б мінус Б помножене на 2А плюс Б мінус А помножене на А плюс Б. Розкриємо дужечки. Отримаємо А квадрат плюс 2аб плюс АБ плюс Б квадрат мінус 2аб мінус Б квадрат мінус А квадрат та мінус АБ. Дорівнює А квадрат та мінус А квадрат. Скорочуємо. Б квадрат та мінус Б квадрат. Також скорочуємо. 2аб та мінус 2аб скорочуємо. І АБ та мінус АБ скоротили. Отже, ми довели, що ліва частина мінус права частина дорівнює нулю, а отже, тотожність доведено. Номер 4.
А помножене на b плюс c мінус bc мінус b помножене на а плюс c мінус АС потрібно довести, що буде дорівнювати а мінус b помножене на c. Дивіться, давайте спочатку розкриємо дужечки, спростимо ліву частину. Дорівнює АБ плюс АС мінус АБЦ мінус АБ мінус БЦ плюс АБЦ. Маємо, по-перше, мінус АБЦ та плюс АБЦ скорочуємо. Далі АБ та мінус АБ також скорочуємо. У нас залишилося АС мінус БЦ. Тепер давайте візьмемо праву частину. А мінус Б помножене на С буде дорівнювати. Застосуємо переставний закон для множення. Одночлен С переставимо на перше місце. Це в нас буде С помножене на А мінус Б і буде дорівнювати АС мінус БЦ. Отже, ми довели, що права частина тотожно рівна лівій частині. Отже, тотожність доведена.